Цей день в історії УПА 18 квітня. 1943 рік. У засідці біля села Скулин на Волині повстанці спалили легковий автомобіль і знищили одного німця. 1944 рік. У селі Москалівка на Тернопільщині повстанці знищили трьох окупантів з Червоної армії, здобули «Катюшу» і міномет. Однак незабаром підійшла опергрупа НКВД, у бою трофеї були втрачені. 1946 рік. Троє воїнів сотні «Тигри» УПА-Захід у сутичці з загоном МВД у селі Товмач на Львівщині знищили лейтенанта і двох окупантів. У селі Гаї-Дітковецькі на Львівщині підпільники знищили трьох радянських активістів і захопили заступника голови райвиконкому. Біля села Ратно на Волині повстанці обстріляли два автомобілі. Знищені четверо червоноармійських окупантів. 1947 рік. Пошукова група МВД захопила криївку біля села Шибалин на Тернопільщині. Вчинивши збройний опір, останніми патронами застрелились усі повстанці, що перебували в бункері. У засідці в селі Пістинь на Станіславщині сотня «Сурма» УПА-Захід знищила п'ятеро окупантів і голову сільради, який був агентом радянських спецслужб. У селі Люча на Станіславщині повстанці захопили в полон дільничного МВД. 1948 рік. Пошукова група МВД захопила криївку в селі Волнів, нині Заріччя, на Дрогобиччині. В бою, що зав'язався, повстанці знищили трьох окупантів, одного поранили і всі змогли прорватися. Під час сутичок із загонами МВД у селах Поршна на Львівщині та Кустин на Рівненщині повстанці знищили двох окупантів. У зіткненні з загоном МВД у селі Бандрів на Дрогобиччині загинув станичний ОУН Федір Петрович. У райцентрі Жовква на Львівщині повстанці знищили двох провокаторів, що видавали себе за воїнів УПА. 1949 рік. У селі Новиця на Станіславщині підпільники сільраду і знищили телефонне обладнання. У селі Данилівка на Тернопільщині повстанці поранили уповноваженого райконтори Міністерства заготівель. 1950 рік. Під час сутички з опергрупою МВД у селі Коростенко на Дрогобичині загинули двоє підпільників.